Вони виконували наказ командира і тепер його судитимуть за вбивство з необережності. Курсанти Харківського університету цивільного захисту Роман Сліпець та Євген Кочетов загинули 31 травня, коли за наказом командира вичищали снаряд від вибухівки. Боєприпас здетонував. Як просувається розслідування та чи визнає свою провину підозрюваний, з'ясовувала кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Під зливою однокурсники мовчки стоять коло могили свого товариша. Роман Сліпець вчився на сапера. Йому було 22, родом з окупованого Рубіжного, що на Луганщині.
Ну, всегда был добрый, отзывчивый, прямолинейный. Всегда стоял на своем. Планировали вернуться домой, разминировать город наш.
31 травня двоє курсантів університету цивільного захисту Роман Сліпець та Євген Кочетов загинули внаслідок детонації боєприпасу. Батьки навіть не попрощалися з дітьми, бо не можуть виїхати з окупованої території. На поховання прийшли лише друзі та родичі. Згодом тіло Євгена Кочетова кремували на прохання рідних.
Зачем вы его убили?
Це перші хвилини після детонації боєприпасу. Романа та Євгена забрала швидка. Втім, врятувати хлопців не вдалося. Напередодні командир дав їм завдання зробити з діючого боєприпасу макет, тобто дістати звідти вибухову речовину. Інакше буде покарана уся група.
Они не хотели, но приказ не обсуждался. Взрывчатое вещество, которое там находилось, не таким способом вообще достается. Они говорили, что нужен керхер. На что он ответил, что у меня керхера нет, сами покупайте, если вам надо. Говорит, если вы не сделаете, то вы доиграетесь, что курс будет бегать в противогазах, и увольнение выходить не будете.
Курсанти були на третьому курсі, вони повідомили йому про те, що вони до цього не здійснювали розбір такого роду снарядів, але він все одно наказав їм це робити.
Снаряд здетонував. Вибухова хвиля була такої сили, що поранило курсанта із сусідньої кімнати. Дмитро 2 тижні пролежав у лікарні. Довелось зашивати голову.
Думав, що приліт або ще щось. Бегал туда-сюда. Потом кров увидел у себя і все. На погоду болить голова та дзвенить в ушах. Зниження слуху, але він відновився, мені так здається.
Однокурсники загиблих хочуть, аби винного покарали. Командир зараз під домашнім арештом. У прокуратурі цей запобіжний захід оскаржували. Переконані, підозрюваний має бути під вартою, щоб не впливати на слідство.
Особа була на посаді завідувача кафедри, вона знає і інформацію персональну про цих курсантів, знає, де вони мешкають, їх інформацію про їх батьків. В нього залишилися в навчальному закладу знайомі викладачі, через яких теоретично, потенційно він може впливати на курсантів та інших свідків цієї події з метою Заплутування досудового розслідування.
За даними прокуратури, підозрюваний не визнає своєї провини. Ані з журналістами, ані з керівництвом вишу вже колишній завідувач кафедри спілкуватися не хоче.
За результатами службового розслідування трьох осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності. На вимоги комісії розслідування з'явитись Шевчук жодного разу не з'явився і пояснень не надавав.
Справу розслідують за статтею «Вбивство через необережність». За свій наказ командир може сісти за ґрати на 8 років. Вікторія Стрельцова, Віталій Павук, Харків, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.